Radio UA Chicago.
Вітаю усіх слухачів і глядачів радіо. З вами на зв'язку Дмитро Безрукавий, Олег Балюк і я, Олег Комарницький. Ми працюємо ріалторами в місті Чикаго і в передмістях. І сьогодні наш епізод ми дамо трошки новини, прогнози, попередні
Наші прогнози слабенькі, як виявилося.
кроки перед тим, як продавати свою нерухомість, тому що зараз гарячий час. Але насамперед також хочемо привітати всіх з наступаючим святом Пасхи. Скоро підемо святити кошики. Це гарне свято. От, і це наш сьогодні останній епізод перед святом Пасхи. Після того через 2 тижні знову зустрінемося. Ми очікуємо, що після цього свята ми вже тепер святкуємо, українці святкують Пасху, Америка святкує, весь світ.
Цього разу просто так зійшлось, просто так зійшлось.
А вроді ми ж перейшли на нові календарі.
Ні, Пасха не перейшла, ще не там.
Ні? Пасха не сходиться, так? Ага. Ясно. Значить, очікуємо, що кількість нерухомості має збільшитися, бо я так очікую, що в кожного з вас, і в мене також є нерухомість, яка виходить тебе, але всі чекають, поки Easter пройде.
Так, і після це якраз з вівторка, середи будемо виставляти на продаж.
Завмирає нерухомість для українців під час Пасхи.
Так. Так, і навіть до мене от дзвонили агенти з нашого офісу, кажуть, що робити, у нас, наприклад, розпадається контракт, що робити, виставляти його наново вже чи почекати після неділі виставити? От такі вже моменти. Тобто Пасха якби такий момент, що і навіть якщо ми бачимо графу, от ми аналізуємо, у нас є такий showing activity, і в нас завжди є такий маленький упуск, і потім зразу підйом, і кожного року він в інші дати. І це іменно Пасха так робить.
Це якийсь чистий старт, напевно, люди собі сприймають.
Що... Так, тобто зараз весняний ринок, і він такий ніби такий вже новий рестарт, і все, і ми погнали десь до липня.
Ну, продавці це більше прив'язують, мабуть, до активності. Вони розуміють, що менше буде покупців активних в ці дати до перегляду, тому що будуть час проводити з сім'єю, йти до церкви.
Але погодься, дивись, теоретично, для багато покупців перегляд хат в неділю, в суботу, це ніби як, ну, з сім'єю виїдемо, подивимося на хати. Це не як робота.
Звичайно. В мене є навіть клієнти, які кажуть: "Ну що там на цю суботу, куди їдемо?"
Так.
Тобто я кажу: "Ви щось побачили цікавого?" Та ні, але вже привикли, що.
Але треба, час є,
Так, ми вже
Час є, ну...
треба знайти щось подивитися.
привикли, що ми кудись їдемо. До речі, раз ми говоримо про це, зараз ми є в точці найбільшої кількості листингів.
Угу.
Бо я дивився минулого року, це якраз є приблизно у нас 2-3 тижні, де в нас пікова кількість, і далі вона вже буде йти вниз.
Це річна, та?
Не, та, не стрімко, не стрімко, але повільно вона буде йти вниз.
Тобто за цей рік.
Тобто зараз я дивився 1900 в тиждень, в MLS нам показує. А зимові місяці найменше, що я бачив, то було 300, по-моєму. Щось в такому дусі. Тобто нам показує нові листинги, і ми в кінці тижня бачимо, скільки їх виходить. Тобто, якщо ви зараз не можете щось знайти, то потім буде ще важче.
Логічно по кількості.
Ну, я бачу по своїх клієнтах на рахунок от переглядів і показів. Багато, я навпаки кажу, от дивіться, повиходили якісь варіанти, давайте поїдемо подивимося. Вони кажуть, в суботу, та будемо зайняті то кошик зібрати, то щось підготувати, то ще, що ще.
Але в неділю, в принципі, якщо хтось не виїжджає з міста і залишається тут, то в них може бути так, ну що, в неділю посвяти, пішли до церкви, прийшли.
І є вільний час.
Можна десь піти на гості, а можна, в принципі, якщо на гості не йдуть, то може якусь би хату на Зілові подивити.
Але я от намагався забукати для моїх клієнтів, вони хотіли йти на open house, вони кажуть, нам немає значення, нам треба, нам хата важливіша. І от, в неділю вони хотіли піти, я до американця там кажу, у вас буде open house? Він каже, ні, ні, ми скасували. Тобто це не тільки наша штука, тобто це.
Ну, так.
Так, це, до речі, бо я так само телефонував, назначав покази і сказали, на період от Пасхи не будемо показувати. Це були продавці поляки, і вони сказали, що ми не будемо показувати, не хочуть, що...
Та. Тому що треба з хати виходити.
Так.
Це disruption такий називається.
Угу. Плюс люди там собі вдома, не знаю, може мають якийсь декор, може мають якусь додаткову їжу. І, ну, коротше, ніхто не хоче вимито сьогодні чистий четвер. Значить, люди сьогодні хату вимили, не хочуть, щоб на суботу їм натоптали.
Ну, от вам скажу, що із свого досвіду. От наступного тижня матиму 3 квартири, які будуть виходити, таунхауси, які виходитимуть на продаж, вже зробили фотографії.
Диви, які три.
Я на правах реклами, да? Але я рекомендував, і клієнти, в принципі, також питалися, що вони не хочуть виставляти до Пасхи, вони хочуть уже після свят.
Угу.
Я виставив до Пасхи 3 дні тому квартиру, яка мала шалений ажіотаж. Я не очікував. Я навіть клієнтку, якби, я їй казав реальне положення по цінах, тому що ми поставили таку ціну непогано, але вона чуть-чуть відставала від тої ціни. Тим не менше, налетіло купа народу, ми отримали 8 оферів, ми отримали 2 кеші. І я аж такий: ого-го-го-го. Тобто зараз хороший ринок продавати. І ми мали сьогодні поговорити, як підготуватися до продажі.
Так, але зараз ще пару слів скажемо, наприклад, що зараз от падіння, піднімання тарифів, падіння акцій. Ми вроді ще не зустрічалися після того часу, коли це все стало активно відбувається, stock market почав падати.
Угу.
І зразу після того ми побачили, що і моргіджні ставки за ними так трошки пішли, і потім, як тільки stock market вернувся, значить моргіджні ставки знову за ними.
Знову ж таки, ніхто моргічні ставки, ми вже вам це казали багато разів, ніхто моргічні ставки спеціально не пускає чи не піднімає. В таких випадках це просто на відчуттях ринку і прогнозах якихось, що відчувають люди, які.
На рухах інвесторів, так.
Так.
От куди інвестори вкладають свої гроші, так і рухається вже тоді.
Значить, що ми маємо по відсотках сьогодні? Вчора було 7,1, сьогодні 6,8 знову.
Угу.
З того, що я дивився. Що ми маємо по stock market у, Дмитро?
Stock market так само, тоді, коли Трамп тільки оголосив свої тарифи, які в нас був? Ну, мінус 10% в один день.
Полетіло все донизу.
Полетіло все, тому що от все рухається по новинах.
Угу.
І через день він, чи через два він сказав, що ми робимо паузу на 90 днів, і воно все виросло на 8% назад.
І так само з моргічними ставками, дійсно, це повпливало на відчуття ринку інвесторами. Відсотки за 2 дні піднялись на 0,5. Це найбільший підйом був з 2001 року, я дивився статистику. І після того, як зробили паузу на 90 днів, вони трошки повернули, трошки спустилися. Так, 6,8 на даний момент.
Це тим, кому треба було залакати rate, уявляєш? Ауч.
Хто не встиг, уявляєш, один день 6,5, наступний день 7.
Угу.
Таке життя, скажімо так, тому не очікуйте, дійсно, не очікуйте нижчих відсотків.
Да.
Більше про відсотки і про сьогодні, вчора виступав Джером Пауелл. Ми знаємо, що так само він не контролює відсотки, але він має вплив на то.
Угу.
От що він вкаже,
А хіба не він вирішує, чи board, засідання board у там разом вони вирішують?
воно ж не впливає, бачиш, вони спускають відсотки.
Ну, не mortgage ні, а тим короткострокові
Так.
Так,
Тобто вони не
interest rate.
короткострокові, так.
То ніби він якби приймає рішення.
Він впливає, але воно ніяк, воно не прямо пропорційно впливає на відсотки.
Він.
Він може понизити, можуть вони вирости.
Ну так. Mortgage ні.
Минулого року, так, ми
Моргічні
Так.
минулого року мали приклади, коли вони понижували, а рейти росли.
вирости можуть, так. Так.
Тому що якби прогнози були депресивні, і рейти, позики на житло більш йдуть на прогнози, ніж на цифри. Так само, тому чому вони зараз виросли? Тому що затряслося, і от Дмитро доводить до цього, що виступав Джером Пауелл, він сказав, що ну так, через цю стратегію, яку вибрав президент, скоріш за все, або навіть точно, ми будемо мати інфляцію, зменшення, заповільнення ринку праці, тобто збільшення безробітності, і ну, так і буде, і нічого ми з тим не зробимо. Тобто я не маю на це впливу, ми там намагаємося свої міри ввести, але ця сама ситуація веде нас до такого висновку. Ну і Трамп що сказав йому?
<laughs> Сьогодні виступав Трамп, сказав, що я можу його звільнити, якщо я захочу.
Сьогодні, там.
Угу.
Каже, Джером Пауелл дуже повільний в прийнятті рішень, мені це не подобається. Хай ще посидить в своєму кабінеті, але якщо я захочу, я його звільню. Насправді немає можливості, немає права звільнити.
Конституційно він не може звільнити, так, тому що це різні гілки влади, вони для того і збалансовані, щоб він не міг його звільнити. Він може пробувати різними іншими методами і бути незадоволеним. Що хоче Трамп? Трамп хоче пониження відсотків.
Угу.
Для того, щоб перефінансувати американський як це, борг.
Борг.
Та, американський борг. Він хоче перефінансувати, тому що там підходить якийсь там п'ятий чи якийсь там рік, так як і в всіх комерційних позиках, і якби треба сплачувати.
Угу.
Тому він хоче перефінансувати під менші відсотки і граємо далі, друкуємо гроші далі.
Угу.
А Джером Пауелл каже, я не бачу підстав, крім тих, що ти штучно створюєш сам. Тобто ти сам оголошуєш, твітиш, там, whatever, що там він, Truth Social, але підстав в економіці нема для пониження рейтів. Той каже, ну як нема, дивись, я ж тобі тут мікроклімат зробив такий драматичний, опускай. І оця заруба така почалася, цей стоїть на своєму і каже, ні, нема підстав, а Трамп каже, ти не шариш.
Джером Пауелл і оцей Федеральний резерв, він не превентивний механізм, так, а активний. Вони не дивляться, що буде, і тоді спускають.
Угу.
Вони спочатку подивляться, як воно це повпливає на економіку, і нам потрібно побачити, що безробіття росте, нам потрібно побачити, що економіка сповільнюється, і тоді вони вже активно почнуть спускати відсотки, а не навпаки наперед.
Їхні
Тому,
рішення дуже консервативні також. Там немає імпульсивних рішень, так як, наприклад, Трампа. Сьогодні там 25, завтра 125, вони помаленько трекають.
Ні.
І взагалі цей дядько, цей Джером Пауелл, він такий як скала, така, об яку б'ються хвилі. Просто на новині про те, що в них є якась заруба з Трампом, сьогодні ринок обвалився знов. Просто бо всі знають, що Джером Пауелл – це та стіна, яка тримає цю економіку стабільною.
Угу.
Його призначив, нагадую, Трамп. Він відбув частину каденції Трампа, повністю президентство Байдена, і тепер він до 26-го року мав би бути під Трампом. З економікою було все в порядку. Тому якби великі інвестори дуже люблять його, тому що він прогнозований, стабільний.
Я думаю, що могло бути зі всіх сценаріїв, які могли тільки бути, це, певно, найкращий, який получився.
Іменно. Іменно. Ми не мали під час
Що він так втримав таку інфляцію, так плавно опустити.
після ковіду, після друкування скільки? 2 трильйонів?
мабуть, 7 в ковід, так.
7 трильйонів. Європа, ну всі країни.
Так же ж 11 було слово.
Чи, ну,
Ні, це гроші допомоги і там резервні якісь там їхні запаси, це вони різні. Вони одні гроші просто додрукували. Тим не менше, при такій навантаженні він втримав економіку стабільною, де нічого не обвалилося. В принципі, було багато шуму, але не було якогось такого, що там, наприклад, американці не можуть більше купити хліб, чи щось в такому дусі, чи не можуть більше собі там дозволити житло.
Так unemployment 4%.
От. Тому...
Всі при роботах, грубо кажучи.
Так що ми вболіваємо за цього дядька, тому що при ньому нам живеться добре. І вам також, ви просто про нього, може, не знаєте і не догадуєтесь.
Джером Пауелл, так. Хто не цікавиться економікою, кому interest rate и не пильнує, що відбувається, а пильнує свою роботу. І, знаєш, ну, то ми в цій індустрії, то ми від.
Угу. Ну, він має вплив на всі широкі індустрії, крім індустрії нерухомості, наприклад. У нас велика кількість українських підприємців є в сфері перевезень. Він впливає на пряму перевезення, відсотки фінансування.
Я коли був в перевезеннях, я взагалі не розумів, що таке інфляція, хто коригує <laughs> процентами.
Ну так, але відсотки, ціна, власне, ціна за милю вкладена якраз в ціні за милю і буде вкладено то, скільки коштує взяти в кредит машину, скільки бензин, скільки ще дорожче.
Ціна за милю і ціна за бензин. Дизель. Дизель. До речі, машини дорожчають.
Машини дорожчають на підйомі того, що не можна буде їх взяти, бо...
Та. Ну, не знаю чому, але вони дорожчають.
та, 25% мита, вони ж так і не відмінили.
Угу.
Очікується, що...
Ну, але мита на ті, що везуть, а ті, що вже тут подорожчали.
Але одне за одним тянеться.
Вони вже ввезені. Так.
Чекай-но, чекай-но.
Та, це те, як все.
Нема дурних.
Вони вже ловлять момент, що хвиля йде, то треба вже то, що вже тут, вже ловити, щоб.
<laughs> Звичайно, звичайно. Це як нерухомість. Прогнозується, що подорожчають робочі чи будівельні матеріали. Звичайно, звичайне будівництво теж існують, подорожчало також.
Існуюча нерухомість не мала би дорожчати при таких ситуаціях, правильно, але користуючись можливістю, так.
Дорожче, так.
Так, значить, що ми бачимо зараз велику кількість продавців і велику кількість покупців.
Звичайно, так. Тому
Конкуренція дуже інтенсивна. Я, признаюся, програв величезну кількість оферів, таких, які я не думав, що взагалі можливо програти з тим, що ми давали. І не кожен офер треба виграти, але тим не менше в цій ситуації
Так, 90 тисяч over ask і не взяв. Це взагалі.
так. І ми з Олегом з різних клієнтів представляли на одній транзакції, і ми двоє дали, вже ми потім поговорили, сильні офери, і хтось їх забрав сильнішим офером готівкою.
90. Такий самий offer, але хтось дав готівку.
Такий самий, як ми давали приблизно.
Ну і все.
Так, і ми давали вже фантастичні.
Проти лома нема прийому.
100%.
То ти кешом зайшов за 10 днів, закрив, то як ти з фінансуванням 30 днів? Любий seller візьме 10 днів кеш.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Навіть якщо на 10 тисяч дешевший буде, це правда
При таких сумах.
дивлячись на якій сумі, звичайно, знаєш, дивлячись на якій сумі, якщо там,
Угу.
650, наприклад. Ти за 640, от тобі.
ну, звичайно, 10 тисяч, а якщо квартира, знаєш, за 150, то, можливо, я б ще місяць почекав на екстра 10 тисяч, а так,
При 650, 650, там і 40, 30, 40 тисяч, туди сюди, тому
Але ти прикинь, що
ще з
що ризики.
ти тільки що сказав?
оцінкою може бути проблема.
Ризики, ризики.
Звісно, а ти знаєш, що ти тільки що сказав? Наприклад, яка різниця, яка ціна? 10 тисяч і 10 тисяч? Все одно, яка різниця,
Так?
Це так, для продавця,
650 чи 150?
Угу.
дивіться, і теж покупцям особливо.
Але психологічно.
Якщо ви даєте на 10 тисяч більше, ваш місячний payment росте на $50 в місяць.
65. По сьогоднішньому рейту.
Приблизно, так, виростає. А продавцю йому все одно, він отримує на 10 тисяч рівно зараз.
Це кеш, так.
Це справжні гроші, йому от просто на 10 тисяч
Це 10 тисяч кеш.
Стоїть 100 100-доларових купюр.
більше, на 10 тисяч менше.
Угу.
От вони тут стоять. Для нього. Для вас це трошечки більший місячний платіж. Тому люди так змагаються, і хто першу зробить саму свою першу пропозицію, чи він виходить, то я там стільки, ого-го, то скільки переплачу. Я кажу, ти поки що рахуєшся такими зовсім інші категорії. Ті, хто, можливо, купляв, можливо, купляє не перший раз, можливо, вже програв кілька торгів, він це рахує так. Якщо я дам стільки, плюс $70, а так буде плюс $100. І плюс 70, скоріш за все, не виграє, плюс 100, скоріш за все, виграє. Даємо на плюс 100. А плюс 100 це в нас вийшло там плюс 16 там, чи плюс 12 тисяч. От в таких мірках, а не я 12 тисяч, знову ж таки, все, що ми даємо зверху, ви не даєте його з кишені, ви просто берете на нього більшу позику.
І просто такі умови зараз ринку.
А ще теж, знаєш, психологічно працює. Якщо, наприклад, seller виставить за 400, і вона навіть отак от правильно поставлена, і вона там вистрілює на 420. А якщо от seller ставить, наприклад, 370, і вже виходимо на 420 для покупця, ого, я вже 50
50 тисяч.
50 тисяч.
тисяч.
Звичайно.
А в першому випадку ти тільки 20, і ти дивишся, скільки ти переплачуєш, воно з тобою вже ніби конкурує.
Угу.
Або як класно себе буде почувати покупець, який за 400...
Починаєш сторгував, 430, а я збив десятку.
Так, 400...
Але 420 все одно в кінці кінців.
Іменно так. І тому ми маємо курйозні ситуації, де приходять покупці і нам пояснюють, мій товариш, чи мій брат, чи мій кум купив хату, і йому вдалося сторгувати на гарячому ринку. Я завжди кажу, давайте ми глянемо, яка то хата була, за скільки її оцінили. Можливо, її тоді вже поставили переоцінену, і вона стояла, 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 і він її збив. А ми зараз йдемо мова про легенько недооцінену, тому що на гарячому ринку найкраща тактика – легенька недооцінка. Тому що легенька недооцінка стимулює більший інтерес, і ви, в принципі, за один день ту хату продаєте. Нам не треба, в принципі, навіть 100 оферів, нам треба один хороший і один хороший запасний.
Угу. В принципі, та, достатньо.
Це все, що потрібно.
Нам тільки один buyer треба. Якщо один не спрацював, то другого взяли, все.
Там.
В принципі, два-три офери з горою хватає.
Погнали. Тому, залежно від того, як оцінено, але психологія однозначно, скільки ти переплатив або скільки ти збив.
Але ти уяви собі, коли от продавець виставляє, я от собі подумав про ту агентку, вона виставляє на ринок, вона, напевно, задиктувала ту ціну, ми говоримо за те, що там, де ми ставили, і вона задиктувала ту ціну, і тепер, коли ти дзвониш до свого клієнта, продавця, і кажеш: "Слухай, я маю тут офери на 60 тисяч, на 80 тисяч".
Угу.
Мені здається, ну, це вже так починає виглядати в очах навіть, ну, ніби сам навіть агент вже починає думати, щось я, напевно, не так зробила, чи що?
Недооцінено, так? Ну, дивися, а воно більше як вона це все презентувала.
Чи зробив? І селери самі дивляться на агента. Ну, факти є фактами. Агент теж думає: "Слухай, а що тут воно так стріляє? Що ти щось неправильно, може, нам наговорила? Чи наговорив? Якось тут так воно так не повинно стріляти сильно". Розумієш, то всі я чую 30-40, а тут на сотку майже. Щось, напевно, неправильно поставлено.
Угу.
Добре, що ринок такий добрий. А так би могло пролетіти?
Прийшов хтось і просто дав нам то, що ми просимо.
<laughs> Так могло просто чуть-чуть ринок слабший, і ми чуть, ну, нас ще ринок спас.
На зимовому ринку ми могли просто отримати ту суму.
Та? Ну, я пам'ятаю, я почав в індустрії у 2017 році. Ринок був такий: ти правильно оцінюєш, сидиш, чекаєш місяць. Упускаєш чуть-чуть, сидиш, чекаєш місяць. Ти помаленьку, baby steps, даєш час, щоб весь ринок побачив ту ціну, ти починаєш пушити, open house робиш, кричиш, пищиш, всюди ходиш, все вішаєш, і воно там може offer зайшов, все, і buyer посилає offer, і сидить, чекає, поки там буде counter offer.
Угу.
Той seller зразу бігом дає counter offer, зустрічна ціна, покупець контролює, помаленьку думає, є часу багато, slow.
Дивиться інші
На
Та.
варіанти в той час.
інспекції ми знайшли, що у вас двері защолка поломана.
Ти не. Та.
Ви її поремонтуєте чи ні?
Та. Ти неправильно оціниш, ну, вверх ніхто ніяк не піде, тільки вниз.
Угу.
Ну і багато продавців, ви знаєте, що завжди кажуть, там, йдемо, ставимо, завжди можемо пустити. Але тепер вже всі розуміють, що воно не так працює, воно трошки вже тепер 180.
Ми вам наведемо там.
Це як трамплін, це як наживка.
Угу.
Ми вам наведемо приклад. Нерухомість, яка, допустимо, є ринкова ціна, буде 500 тисяч. Скажімо, 500 тисяч – це є ринкова ціна. Сусідні продані будинки враховуємо. Ну, тобто ми отак вивели приблизно в тому стані, в того року, в такому районі 500 тисяч. І в нас є кілька стратегій, як її продати. Продавець каже: я би хотів 520 хоча б, тому що в мене там дуже гарні ремонти, я багато вклав. Ми кажемо: окей. І ми пропонуємо тобі поставити 490 і глянемо, що вийде з того. І ми, скоріш за все, до 520 тебе дотягнемо. Каже: ні, ставимо 520. Якщо він ставить 520, є шанс, що хтось прийде і дасть офер, але відносно цього ринку в нього не буде вже такого ажіотажу, де там стоїть 15 людей різних чи 20 різних людей, прийшли групи і там думають, от і вже пишуть. Ви ж знаєте, що ці люди — це психологія, люди агітують других людей. Вони приходять, дивляться, ага, купа народу, ага, значить, всім це цікаво, і я хочу поучаствувати в цьому. А якщо воно стоїть і його ніхто не бере, перше питання мого клієнта: що з ним не так?
Угу. Так.
Ти думаєш, та вроді нічого з ним, все з ним так. То чого не беруть?
Все так.
А не беруть, бо його продавець послухав, продавець наказав своєму агентові, бо ми ж все одно фінальне слово за вами. Ні, ми ставимо 525, чи там 540. Подивимося, що піде, потрошки будемо спускати.
Угу. Так, от така стратегія не працює в сьогоднішньому ринку. Треба зараз ставити чуть-чуть навіть занижено, або прямо на ціну, яка має бути, і воно чуть-чуть стрільне.
Що найкраще відбивається, якщо ви хочете підготувати свою хату на продаж?
По-перше, почистити. По-англійськи ми це називаємо decluttering. Всі персональні, маленькі речі, якісь там одяг, коробки, все це все або в гараж, або в basement, або якщо можна, то взагалі з хати. Дехто не може, але це перша річ. Cleaning, decluttering, ну і покраска, це буде таке найдешевше. Але знову ж таки, покрасити теж не всі можуть. Якщо ти живеш, в тебе багато є, ну, членів сім'ї, багато речей, ну як ти то покрасиш?
Угу. Особистих речей, меблі.
То все займає місця, часу, треба когось найняти, сам ти, певно, де що можеш, де що не можеш.
Давай скажемо про будинок, який пустий, або чи квартира, яка пуста.
Ну, пустий, то красим зразу.
Угу. Тобто найкраща інвестиція – це фарба.
Якщо... Ну, а ти не погоджуєшся?
Я погоджусь.
Освіжити 100%, да. Це дуже важливо, дуже важливо.
Я погоджусь. Давайте навіть виберемо. Я сьогодні просто тільки був з клієнтом, і я, власне, тільки йому ці рекомендації давав. У нього досить красиво пофарбовано, але таким темно-сірим, з переходами. Кажу, білий.
Угу.
Просто білий. Або будь-який світлий.
Це теж правильно. Навіть якщо він freshly помальований, але якийсь червоний, чи жовтий, чи зелений, все в нейтральний, обов'язково.
Угу.
Все в нейтральний
Так.
Тому що покупці майбутні, скоріше всього, також захочуть перефарбувати в майбутньому, вони мають бачити, як їм буде подобатись
колір.
Угу.
це в майбутньому.
Плюс простір краще показує. Запам'ятовуйте, Snowbound, фарба називається Snowbound в Sherwin-Williams.
Угу.
Універсальний варіант, підходить всім. Це така біла фарба з легесенькою креминкою.
Угу.
От, і вона і миється, і так далі. Тобто це якби в цей колір на продаж фарбувати найвигідніше, тому що навіть в пасмурний день в приміщенні все одно буде трошки світліше. Тому фарба відбивається найкраще. Друге, я б сказав, якщо вже йде мова про апгрейди, це буде Підлога або кухня, от між цими двома.
Якщо можна дешево обновити там, чи
Залежно від стану, та
Угу.
помалювати кабінети може, чи щось.
чи замінити старий carpet, то залежно, та.
Чи може просто ручки поміняти, знаєш?
Ручки поміняти — це класика.
Та на кабінетах, звичайно.
Hinge і такі старі. Деколи кабінети нормальні, але мають такі старі-старі такі завіси і старі такі ручки.
Угу.
Це просто навіть оце і помалювати кабінети вже спасе.
Угу.
Ну, як мінімум на фотографіях воно буде виглядати brand new.
Спасе. І притягне більше людей.
Вживу там, та, вживу там вже таке питання, але як мінімум вже хтось прийшов і вже з чогось можна робити висновки.
Приведе більше людей.
А дехто навіть скаже, взагалі старі кабінети ще ліпші, ніж нові, бо вони з тирсопоти, а ті старі з дерева.
Так. Можна просто поміняти фасади.
Це теж правда.
Тобто ми підсумуємо, що фарба завжди викупається. Завжди. Тобто не пофарбований, пофарбований, ви ті гроші забираєте назад неодмінно.
Так. Угу.
Найменше окупаються, напевно, ванни, бо вони найдорожчі, і їх не так вже оцінюють. Плюс вам важко вгадати в майбутнього покупця, що йому більше по стилі подобається. І він бачить, це ванна зроблена, але ну мене ця плитка дратує.
Але я ще скажу, ми навіть якщо вернемося кілька років назад, я ще скажу, що от покупець теж робить своє рішення, як тільки він під'їжджає під хату, виходить з машини і починає дивитися, як воно виглядає landscaping, як виглядає driveway, як виглядає гаражні двері і передні двері. Якщо за передні двері ми беремося, ваша клямка ну, не прикручена, вона починає.
Відчуття про будинок таке, та.
Та, відкриваємо двері, а тут гниле зліва, справа, зверху, там запотівші вікна, чи screen door свистить або поломаний, перекошений. Все, ми вже получаємо менше грошей.
Враження спорчені.
Вже все. Та, я вже тепер приходжу до хати і вже дивлюся, що в ній не так знову. А якщо я оце все, воно гарно клик, клик, все так легенько закривається, відкривається, гарний mulch, там червоний, чорний, зелений посипаний, гарні кущики, трава покошена, driveway гарно виглядає. Все, я вже сприймаю хату по-інакшому.
Знаєте, що я собі тільки що подумав? Досить недорого, але створює враження поміняти маленькі старі плінтуси, ті такі півтораінчові, на широкі нові.
Досить дешево.
Так, навіть ви можете купити їх pre-finish, навіть якщо ви їх не будете фарбувати, це все одно додасть набагато більше, бо ці старі, вони зачовгані, побиті, там, перефарбовані вже поверх.
Такі маленькі, та, вони вбивають вигляд.
Угу. Воно створює відчуття дуже-дуже дешеве це приміщення. Тому плінтуси і пофарбування саме вже створює вам враження, що ви в якомусь свіжішому приміщенні знаходитесь. У нас ще 2 хвилини.
На кухні, до речі, теж kitchen sink, дивлячись, в якому воно стані, теж дуже багато впливає, тому що кабінети дійсно можуть бути старіші, але доглянуті, але от сам та умивальник, якщо він дуже завикористаний занадто багато, та це поміняти, воно кран, і це, бо це найчастіше, чим користуються.
Умивальник. Він коштує $150 стартова ціна, та. Або навіть на старі кабінети поставити кварцовий countertop. Він залежно від розміру, звичайно, якщо у вас хата і у вас там того countertop а треба на 6 тисяч, не факт. Але якщо ви продаєте квартиру і ви можете там в 2 тисячі, в півтора вкластися, Ну, це суттєво міняє, бо людина приходить, ставить руку і дивиться, ага, ну, в цій ціновій категорії ви можете змагатися з тими, хто мають пластикові, старі, деколи зачовгані, деколи, ну, такі прям брідкі.
Угу.
А тут клієнт прийме рішення, що може ту кухню і міняти ще й не так аж треба. Тобто кабінети старі, але дивись, он countertop гарно виглядає, то ще хай постоїть.
Так?
Тому це також.
І також одною з частиною нашої роботи, коли ми оцінюємо хату, це раз, ми розказуємо про те, що ми робимо для того її продати, який у нас маркетинг-план, чому іменно ми, а не хтось інший, навіть якщо правильну ціну ми кажемо, продавець погоджується, йому все одно треба вибрати, який агент буде працювати, це теж ми розказуємо, чому іменно ми. І також ми рахуємо для наших продавців, скільки в кінці кінців вони получать чистими грошима. Тому якщо ви там, наприклад, нас слухаєте зараз і вас цікавить щось продати свою нерухомість в районах Чикаго чи поблизу, дзвоніть нам, тому, хто вам тут найбільше подобається. <laughs> Просто нам дзвоніть, і ми вам розкажемо, як правильно оцінити хату, як правильно порахувати, скільки ви в кінці кінців получите вже при продажу, і ви вже будете бачити чітку картину. Ми не будемо знати тільки одної речі. Ми не будемо знати, скільки платити агентові покупця, тому що це ми будемо вже отримувати від них і дивитися, що вони
Агенту.
З пропозиціями, так.
хочуть. Знову ж таки, з наступаючим всім святом. Хто нас дивиться в live, а хто вже буде в записі, то буде вже після Пасхи.
Угу.
Але з наступаючою Паскою. І почуємося через 2 тижні. І з вами були Дмитро Безрукавий, Олег Балюк і я, Олег Комарницький. Всім гарного вечора.
Всім па-па.
Па-па.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.